Добрий день, друзі. Сьогодні перше травня, і як завжди, кожний місяць е, <clears throat> роблю відеозвіт по невиплаті мені пенсії за шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року. В цьому році е, в липні буде ро- рівно шість років, як держава і чиновники, і влада, що була, ну, владні чиновники, як внаглу забрали пенсію в мене і не повертають. Частково було повернуто з двадцяти п'яти тисяч, що мені за півроку заборгували держава, пенсійний фонд, значить, в двадцять третьому році було повернуто з двадцяти чотирьох біля чотирьох тисяч гривень. Все, виплат більше немає, що в цьому році. Ось уже пройшло скільки вже, ну я ж кажу, травень вже, перше травня, і не копійки. І що хочу сказати? Я хочу сказати про злочин, що зробили по відношенню до мене, як громадянина України. Е, Зробила держава, ну, чиновники державні. Я їх перерахую. Ті, хто потурались тому злочину, значить, кому я звертався. Ну, відповідь я прикріплю тут, як кажуть, зроблю ссылку в описі. Ну, і все це поясню, як кажуть. Що хотілося, до, значить, за ці шість років звертався до, до, до всіх органів. У мене пенсію забрали як переселенця, і коли ще був там ще Рева був, міністр соціальної політики, і коли казали, що все повернуть, пенсію, ви тільки приїдьте на цю, на неокуповану територію, ми все вам повернемо. Так я кажу, я сюди звідсіля майже не виїжджав на окуповану територію, це місто Стаханов, це окупована з дві тисячі чотирнадцятого року. І то, але у мене її забрали. Там декілька місяців був у вісімнадцятому році, і забрали, і не повертають. Ну, а то, що куди я звертався за ось цей місяць, що пройшов, за квітень. Ну, я вже звертався до цього на гарячу лінію Кабінету міністрів п'ятнадцять сорок п'ять, Пенсійний фонд. Ну, ті, що, як сказали чітко, що будуть гроші, і ми будемо виконувати постанову тисяча сто шістдесят п'ять від листопада двадцять першого року Кабінету міністрів по виплатам боргів, таким як я. А грошей, я бачу, немає. Ну як бачу, немає. Ну і зараз війна, кажуть, на війну все. Я розумію, <laughs> але і на партійний там я бачу, мільярди йдуть на виплати партіям України. Це на... Та ну в інтернеті кожен день читаю, то дороги, то тротуари, то чинов... і чиновники, ніяким боргів чиновникам немає. Не по зарплатам, не по преміям, нічого. І зарплати, і премії за високі, ці захмарні, можна сказати, там суддям платять, які в тюрмах сидять, в СІЗО за хабарі, їм платять зарплату по року, тому що не можуть, кажуть, Конституція не дозволяє їм не платити. Там і Князєв, і Тандіт, всі отримують зарплату. Там Конституція не дозволяє. А ось борг повернути пенсіонерам, тут Конституція, я бачу. Тільки для чиновників Конституція працює, для пересічних простих українців Зеленський її зупинив. Зеленський, його команда слуг зупинила, кажуть, військовий стан. І все. Даже звернулися до Європейської по правам людини, що не будуть виконувати Конституцію, тому що військовий стан. Та вона і так була декларативна і не виконувалась і ще й до повномасштабної війни. А зараз тим паче, я ж кажу. І ось так виходить. На чиновників на хватає. А не хватає на пенсіонерів, та вже й на воїнів не хватає, там вже звертаються, я бачу і скалічені ці вже без кінцівок. Батько сидить з дітьми, каже, звертається до Зеленського, кому я ногу віддав, і хто моїх дітей тепер буде кормити, годувати. Теж не отримує там мізер. Так що ось так. Ну а я скажу, що злочин цей шість років. І цей злочин, є стаття Кримінального кодексу сто сімдесят п'ята, невиплата зарплат, пенсій і стипендій. Ось. Звертався всі, до всіх правоохоронних органів, ну як, до Державного бюро розслідувань, тому що це категорія А, чиновники забрали в мене цю пенсію, Кабінет міністрів забрав при Гройсмані ще. Ну, дивіться мої відео на YouTube, на Фейсбуці, я кожен місяць роблю відеозвіт. І там все, куди я звертався, там ціла Санта-Барбара. Так ось я кажу, пенсійний фонд.
відписки. На, на зарплату голові сто тисяч в місяць гроші є, на чиновника пенсійного фонду є за ці кошти, а на пенсіонера на борги нема. Звертався, відписки, ну, кажуть, будемо платити, коли будуть кошти. Ось. Д Б Р відмовчалася, там відписки написала листи, що немає це факту злочину чи як. Для них немає це. Ось. Кабінет міністрів, гаряча лінія. За ці шість років, ну я не знаю, десь вісім разів. Там все зафіксовано. У мене от кабінет, міністр, кабінет є, де всі звернення, так і у них вже на п'ятнадцять сорок п'ять. Теж відписки, відписки, все, що пенсійний фонд присилає, то вони мені знову це по електронній пошті збрасують, як кажуть, що не працює все. Ну, як не працює? Відписки є, а толку кошти то не повертають. Так що Верещук зараз оце по реінтеграції окупованих територій, до неї звертався, а до цього і звертався і до Резнікова, що був міністром, а до того був він по реінтеграції окупованих територій. Теж нічого за ці роки. Ось. До Зеленського звернувся, так, як гаранта Конституції, ще в двадцять першому році війни ще не було повномасштабної. Відмовчався, ні дій, ні відповіді. Я звернувся відкрито на Фейсбуку, ось так, як зараз, до президента, до гаранта Конституції. Ні. Нічого. Так я кажу, злочин без покарання, він продовжується і зараз. І я в наступному місяці буду теж казати, що держава, чиновники не виконують свої функції і знущаються, ну, я за себе скажу, над пенсіонерами. Країни-донори, США, Європа там виділяють кошти громадні. І Зеленський, коли виступає, каже, ми ж пенсіонерів маємо платити пенсії, підтримувати, то есть, то ось ці кошти підуть, ось ми ось дякую вам за ці. А вони ж не доходять. Вони не доходять. Вони на Тандіта, на Князєва, на ці по триста тисяч в місяць. В тюрмі платять їм зарплату в СІЗО. Їм доходять ці кошти. З, вже з донорів допомоги.
А нам ні, пенсіонерам. І воїнам нема, і не ось вже воїни, скажу все. Тому цей злочин, вертикаль, це вже я не знаю як, я ж при, при всіх ці державні органи і правоохоронні органи, при куди звертався. І так виходить, що робить держава усіми всіми органами і гаранта Конституції Зеленським робить злочин по відношенню до громадян. Ну, я на своєму прикладі кажу, що це злочин непокараний, і чиновники за це відповідальності ніякої не несуть, не понесли. Тому, ну, який вихід у мене? Ну, я кожен раз, раз довожу до суспільства про цей злочин. Відкрито звертаюсь, не анонімно. Все, в мене є і адреса електронна, і все, все є. Але чиновники ні, не реагують і продовжують. Ну як вони, ну, ось я вам прикріплю цей лист з пенсійного фонду, я його під всіми відео останніми прикріпляю, де там чітко все написано, чітко, що будуть кошти, ми вам повернемо. Согласно тисяча сто шістдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів. А Шмигаль все в фаворі, там як вже чотири роки прем'єр-міністром, чи вже п'ятий пішов. І за цю, що не виконується, це ж злочин, теж свою постанову, що Кабінет міністрів все, і вона ж не виконується, там два роки мали було виконати її, розрахуватися з боргами. Ні. Не розрахувались, нічого. Тому це державний злочин, я, держави, ну а держава це з чиновників наша, із корумпованих чиновників. Це ж уже ми бачимо ось кожен день то того, то інше, то Сольський, то ще якісь то грома, великі захмарні зарплати, і ще хабари беруть, і ще там всякі схематози роблять, пилять уже допомогу цю донорів на себе. І так воно йде. Тому я миритися з цим як громадянин України не буду. Я кожен місяць буду доводити до суспільства і відправляти всім всім владним чиновникам це теж відео, що я роблю. Але у Зеленського там уже у це меседжері, та й не тільки у Зеленського, а й в інших чиновників, хто до цього придатний, і в Шмигаля, Повідомлення від мене на меседжі і відео ці, ну вони без відповіді, вони їх і не читають, да, і ці заступники, чи хто там, помічники теж, мабуть, по тому, тому що і ось коли дивишся на Суспільне, чи куди відправляєш радіо, там продивилися, ну, показує, а тут і таке чувство. Але воно все в інтернеті, як говориться, рукописи якось не, не горять, як кажуть, і в інтернеті ця інформація нікуди не дівається. Вона є. І про цей злочин, може, і буде у нас правоохоронна система працювати, про цей злочин всіх чиновників, що я зараз відповідаю, воно все зафіксовано цими фактами, зверненнями, відписками цими всіми від чиновників. Все це є. Воно нікуди не дівається. Була б, як кажуть, політична воля і у ну і правоохоронні органи, які мали б свою роботу робити, це вже б давно були покарані люди. Я не кажу, повернули пенсію, не повернули, там з, з держави дійсно війна йде. І може якось, ну за шість років могли повернути, я ж кажу. триста тисяч знаходиться на цього злочинця Князєва, знаходять зараз на зарплату місяць. Який в СІЗО сидів, ну зараз вже випустили під залог теж. У нас всі виходять, платять. А двадцять п'ять тисяч за шість місяців дві тисячі сімнадцятого не знайшлося в державу. Ну, я про себе кажу. Ось так. Тому, тому все так у нас йде. А все це вже потім ми кажуть, мобілізація провалена, там то, а все що, що там, ну які закони приймають? Під себе все, під себе чиновники. Я не буду повторюватись там. Тому я хочу сказати, що влада, я ось так дивлюсь і думаю, і влада все робить для того, щоб люди виїхали з цієї країни. Забули, як кошмарний сон, особливо молодь, особливо зараз вже чоловіки, які, яких могли йти, нам була справедлива мобілізація, і пішли б захищати, ну і, і були б всі. А коли дивляться на все це, я вже, в мене є відео це про моя думка про мобілізацію, там я все сказав. Коли чиновники не Не йдуть броня правоохоронні, поліція броня, і там броня, і там броня, і там броня. І тільки селяни і робітники, ну, інтелігенція, які не мають коштів, яких виловлюють, і ці ловлять. Ну, це ганьба. Так ось я кажу, влада, державні ці органи, які роблять злочин, от я вже сказав по, по відношенню до мене, то так вони роблять злочини по відношенню до цих чоловіків, яким зробили кріпаками, за виїзд за, за кордон припинили чи за, заборонили. А могли би їздити, хто хотів, то перекрутився, в армію пішов. Так. Ну, це, це я не хочу цю цю тему, я вже розповів. Моя думка про мобілізацію, я в відео це розказав. І ці отак е, державні органи руйнують нашу державу, країну. Не знаю, чим це закінчиться. Не знаю. Друзі, наступне відео по цій темі буде за травень, буде перше червня, ну перше, там, друге, в перших числах. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.